Тобто я так розумію, що ви вирішили, що не варто його звільняти, а він десь якось сам по собі вирішив звільнитися, так? Тобто він до цього часу собі спокійно працював після цього випадку.
Ні, він не працював, я ж вам кажу, що ви дайте мені запит, я вам все дам, я ж не можу пам'ятати
Ну, ви кажете, кілька місяців тому звільнився, так?
місяць. Він був в відпуску за свій рахунок. Ви дайте мені письмовий запит, і я вам відповім все на письмовий запит, тому що я зараз не володію, от бачите, розбили.
Угу.
Ми дамо вам звільнені.
А пані Вікторія?
Пані Вікторія працює.
А чому вона ще досі працює, оскільки її також притягали до кримінальної відповідальності? Вона допомагала чоловікові.
В судовому рішенні нема абсолютно ніяких обмежень по її роботі.
Але ж ви розумієте, що це дуже, скажімо так, моральне, етичне питання, коли люди вимагали хабар, вони зізналися у цьому, пішли на угоду.
Є судове рішення, ми живемо в правовій державі.
Так. Так, але ви як керівник маєте право приймати ще й свої рішення.
Безумовно.
Угу.
В даному випадку переважило інше.
Що?
Професіоналізм. Вона не має ніякого відношення до матеріальних цінностей, вона просто рентген-лаборант.
Угу.
Тому, якщо є якісь питання такі, що ви хочете відповідь, будь ласка, робіть запит.
Тобто ви вважаєте, що професіоналізм Вікторії Щегловської переважує той вчинок, який вона робила разом з її чоловіком, тобто по хабарю?
Ну, по ній нема судового рішення якихось обмежень.
Обмежень немає, але вона визнала той факт, що вона разом з чоловіком вимагали хабар.
Не володію ситуацією, якщо ви дасте запит, я вам відповім.
А скажіть, будь ласка, як так сталося, що у вашому закладі от сталася така історія, коли лікар, який ваш підлеглий, вимагав хабар і якось ту схему прокручував?
Вистину все. Ну, по-перше, я навіть не знаю, як це було, тому що він в той час був у відпустці.
Так.
Так що я не володію ситуацією, вам просто коментувати її не можу.
Угу.
Він був в той час у відпустці.
Тобто ви про це нічого не знаєте?
Не знаю.
І ви в цьому участі брали чи не брали в цій схемі?
<laughs> Смієтесь? Звісно, ні.
Бо ще таке питання, в його є мати, так, Тетяна Щегловська, вона якби керівниця центру клінічної онкології, здається.
Ні, вона зараз медичний директор.
Медичний директор, так. Відповідно, так скажемо, і невістка тут працює, і син працював. Тобто, а ви не вважаєте, що вони також всі троє якось?
Думаю, що ні.
А проводили якесь службове розслідування?
Безумовно.
І що виявило це службове розслідування?
Ну, абсолютно до нашої установи ця вся ситуація не мала відношення.
Тобто, як це не мало відношення?
Ну так, тому що він не працював і ні обстежень, нічого в наших умовах не було, не проводилося.
Це не в вашій установі відбувалося? А те, що він вимагав в людини, в пацієнта оплату за те, щоби...
Значить, після цього він взяв відпуск за свій рахунок, був довший час відпустці за свій рахунок.
Так. Угу.